Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас двадцять п'яте листопада, понеділок, і вашій увазі я пропоную програму «Зарубіжжя», програму про все важливе у світі, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації. Ну, сьогодні я хочу вашій увазі представити, на мою думку, дуже цікаві дві статті. Одна стаття – це The Washington Post, там про мирну угоду йдеться, і друга стаття – це в британській газеті The Guardian про те, хто розгортає війну в Україні, про ескалацію в Україні. Ну, також, безумовно, поговоримо про основні новини, які були за вихідні дні сьогодні. Це і питання участі єменських найманців у війні на боці Росії проти України. Це і питання НАТО, підтримки України і те, що завтра там має відбутися зустріч Україна-НАТО. Я думаю, що вона буде дуже важлива в контексті прийняття якихось, я дуже сподіваюся, позитивних для України рішень щодо того, як відповідати, як реагувати, що робити після запуску по Дніпру цієї ракети гіперзвукової середньої дальності, балістичної ракети Орешкін, який назвав Путін у своєму терміновому зверненні по телебаченню. Отже, давайте подивимося і проглянемо з вами все це, що, на мою думку, є цікавим для України і що було опубліковано у впливових світових засобах масової інформації. І почнемо ми з газети The Washington Post. Трамп хоче угоди щодо України, але погана угода гірша, ніж її відсутність. Отакий заголовок, я тут абсолютно погоджуюсь з таким заголовком, бо це дійсно там, так. І тут зараз ми з вами, ну, проглянемо, про що йдеться в цьому матеріалі. Це є е, матеріал редколегії газети, тобто це є, ну, серйозний матеріал. Якщо Трамп залишить Україну розчарованою, Америка виглядатиме слабкою, а диктатори осміляться і так йти далі. Для Росії ескалація полягає в тому, щоб зберегти обличчя, вигнати українські війська з Курської області Росії і захопити якомога більше української території. А для України це питання виживання зі своїм суверенітетом якомога більшої частини території до вторгнення. Ну, безумовно, не дати можливість захопити якнайбільше території російським військам.
Президент Джо Байден погодився надати Україні протипіхотні наземні міни, зброю, яка спричинила жертви серед цивільного населення, але також, мабуть, єдине, що може допомогти Україні утримати свої позиції проти нападів російської та північно-корейської піхоти. Там дійсно це питання мін для нас є дуже актуальним. Ну, рішення вже прийнято, сподіваюся, що вони будуть найближчим часом в Україні. В свій час ми ну, дуже багато їх знищили. Ну, там є конвенція проти використання протипіхотних мін, ніби все це правильно, але бачимо зараз от, от нестача цих протипіхотних мін, вона дуже-дуже допомагає російським агресорам. Ну і також, безумовно, мова йде про те, який може бути план і чому такий сплеск бойових дій зараз ну, демонструє, намагається якнайбільше захопити території російська армія. В статті йдеться про те, що Трамп там і не говорив, що він хоче якось найшвидше вирішити це питання, але все-таки більш конкретно про це поговорив майбутній віце-президент Венс, який сказав там про демілітаризовану зону, про те, що та територія, яку захопила Росія, вона залишиться за Росією, так, згідно того плану, який пропонує Венс. І от тепер от Путін намагається якнайбільше захопити території до двадцятого січня, до інаугурації, щоб от потім зафіксувати. Про це пише The Washington Post. Але небезпека для України полягає в тому, що в інтересах швидкої угоди пан Трамп може погодитися на погану. Перемир'я, яке ратифікує фактичний розкол України та залишає українців почуватися розчарованими та зрадженими, зрадженими їхніми західними прихильниками, винагородить агресію пана Путіна та спонукатиме його до подальших дій. Це дійсно так, але тут відмова від України або угода, яка залишає Україну безпідставно територіально зменшеною, сигналізувала б диктаторам усього світу, що рішучість Заходу має термін дії, пише The Washington Post. Ну, в принципі, це так, що ніби три роки там допомагали, допомагали, от, але завершився оцей термін, і от тепер от вони йдуть на поступки агресору. Ну і тут наводять приклад, що це може бути сприйнято і Сі Цзіньпінем щодо е, острову Тайвань або атолів і мілин багатому нафтою Південно-Корейському, Китайському морі. Також це може, як пише The Washington Post, ще не рано, чи ще не зарано задаватися питанням і хвилюватися, чи розглядає північно-корейський лідер Кім Чен Ин місію його армії проти України як підготовку до власного військового кроку на Корейському півострові. Ну, мова йде, звичайно, про те, щоб напасти на Південну Корею. Тобто, от я так, в принципі, погоджуюся, що якщо буде цей такий поганий мир, то дійсно це буде сигнал для, і для Сі Цзіньпіня, скоріше за все, для Кім Чен Ина, і не тільки, напевне, для них. Для всіх диктаторів, які собі тоді вирішать, що можна силою, військовим шляхом вирішувати свої якісь забаганки, територіальні потреби.
Українці билися відважно, але часто з однією рукою за спиною, продовжує The Washington Post. Ну, мова йде про те, що затримували нам там постачання, там мова йде і про танки спочатку, довго не давали, потім еф шістнадцять, потім не давали нам е, бити дозвіл на те, щоб завдавати удари вглиб території Росії. Ну, як пише тут, що дійсно з однією рукою за спиною. На цей вислів він вже давно, в принципі, з'явився стосовно того, як допомагають Україні. І страх щоразу викликав ескалацію з Росією. Намір, здавалося, полягав у тому, що Росія не можна дозволити виграти, але Україні дадуть рівно стільки, щоб не програти. Залишення України з частиною східної території під російською окупацією – це рівносильно поразці як для України, так і для Заходу, пише The Washington Post. Я тут з нею, газетою американською впливовою, абсолютно на всі сто відсотків згоджуюсь. Відмова від України після майже трьох років існування Об'єднаного американського європейського фронту надіслала б такий самий сигнал, якби це сталося в результаті домовленості пана Трампа. Ну, мова йде про те, що Трамп в свій час сказав, що такий от вивід, вивід військ американських з Афганістану, що це показало слабкість Америки. Ну, і Вашингтон Пост пише, що як Трамп укладе у таку угоду, як погану для України, що це, в принципі, буде так само покаже слабкість Америки, і в цьому випадку, якби це сталося, тягар лежав би на Трампу, і він більше не буде звинувачувати Байдена, пише The Washington Post. Ну, і так само, на мою думку, дуже цікавий є матеріал в газеті британський The Guardian, написаний Джеймсом Ніксі, це провідний експерт з Росії у Чатхам Хаусі та аналітичному британському центрі. Він є спеціаліст, провідний спеціаліст зовнішньої політики Росії, веде там програму «Росія і Євразія». Ну і заголовок його статті: «Хто насправді розгортає війну в Україні? Це точно не Захід». Ну і пише про те, що політика США та Європи залишається незмінною. Крапельне годування ресурсами, не даючи Україні шансу витіснити Росію. Абсолютно сто відсотків попадання. Ну і пише про те, що минулий місяць був дуже важким для України. Росія залучила одинадцять тисяч військових з Північної Кореї та найманців з Ємену, щоб допомогти в її проєкті знищення України. Росія також розтрощила енергетичну мережу України з новою жорстокістю, коли температура опустилася нижче нуля. Ну, всі ці речі, безумовно, Росія робила і раніше, зараз, але зараз вони активізувалися. І все ж після всього цього питання, ну, пише, яке задають часто, так, от Джеймс Нікс, яке йому задають питання, як фахівцю з Росії, що чи загострює Захід війну. Мова йде про скасування деяких обмежень, накладених на Україну, які забороняли використовувати західні ракети для ударів по території Росії, пише Ніксі в The Guardian.
Політику Заходу щодо війни, яка не є ескалаційною, насправді найкраще писати як крапельний випуск зброї, який тримає Україну на, Україну на рятувальному кругу, але точно не дає їй можливості витіснити Росію. Причина, по якій йому їй не було надано такої можливості, полягає в двох обставинах. Він зараз пише і говорить про дві обставини, які ну от заставили, і тут я погоджуюсь з таким порівнянням, такий крапельний, так, крапельний варіант надання допомоги. По-перше, це коштувало б набагато більше витрати на оборону, пожертвування зброї та е, підтримання функціонування економіки України. Це дуже дорого. І про це не хочуть говорити своїм виборцям. І це про це також я говорив, що маємо розуміти, що допомога залежить від підтримки. І наводяться приклади, що в тих же Сполучених Штатах Америки так проголосували за Трампа, там в інших країнах, я це вже додам від себе, також голосують за тих, хто виступає. Коли ростуть ціни, податки, і це пов'язують з війною України, допомогою Україні, безумовно, є велика частина людей, у нас все більше і більше, якщо немає якогось реального результату, з'являється, які вже не хочуть так допомагати Україні. Другою причину називає він те, що західний світ не дав Україні всього, що міг, знову повертає нас до ескалації. Незалежно від того, наскільки Росія там загострила ситуацію, нещодавно запустивши цю ракету балістичну, адміністрація Байдена явно була заражена ядерним загрозами. Він має на увазі, що це позиція друга, це все-таки жива ілюстрація того, як працює ядерний шантаж. Ми це прекрасно розуміємо, вони хоч, пам'ятаємо, вони не хотіли, я маю на увазі Сполучені Штати Америки, цієї ескалації і тому не допомагали нам. Ну і він наводить приклади. Подумайте про крапельницю. До анексії Криму, там вторгнення Росії у дві тисячі чотирнадцятому році, що не було надано Україні зброю, пам'ятаємо війну в Грузії, потім вісім років нічого фактично не давалося, потім, коли почалася війна, він наводить приклад, що Німеччина там каски пропонувала, тільки через рік танки появилися, ну це стосується і потім і еф шістнадцять, і дозволів на завдання ударів, і протипіхотних мін. Якби це обладнання було надано до вторгнення, а дозвіл на його належне використання було надано одразу після цього, Україна зараз була б у кращому становищі. Ну, він там пише, що не можна сказати, що Україна, там, Україна би витіснила Росію повністю свої території, але так само не можна сказати, чи Росія би напала, якби бачила, що в Україні стільки є необхідної зброї. Ну і він там, підводячи під цим, цією думкою такий висновок, що кров, безумовно, українців на руках Росії, але і він пише, але певною мірою це також залежить і від нас, тому що ми могли б дечому запобігти. Ну і він там пише, знову доводиться чути, що Україна не може виграти. Він там наводить те, що як застосовують, як він це називає, таку заплутану тепер і на, на, на ненавмисно образливу таку вислів, так, лідери Заходу. Ми підтримуємо Україну стільки, скільки потрібно. Якщо Україні не дадуть інструменти для перемоги, вона не зможе перемогти, а не стільки, скільки потрібно. Ну і тут він пише, що потрібно для того, щоб Україна мала шанс продовжити залишатися суверенною та цілісною державою. Так, це і тут наводить, ну, головні приклади. Головне – це припинити крапельну подачу та навчитися у професійному велоспорті на концепції поступових здобутків, але одночасно. І наводить приклади. Серед них використання резервів Росії на триста мільярдів доларів. Посилення санкцій, особливо проти російського тіньового флоту, що транспортує нафту. Ну, бо Велика Британія, до речі, такі санкції сьогодні, сьогодні інформація появилася, ще додатково прийняла. Відправлення наявних запасів техніки та боєприпасів, особливо систем протиповітряної оборони. Інвестування в оборонну промисловість європейських держав-членів з конкретною метою постачання в Україну. Скасування будь-яких досі існуючих обмежень на використання зброї для націлювання на російські війська, постачання, лінії постачання чи інфраструктуру всередині Росії. Знищення російських ракет над українською територією, так як це робилось для Ізраїлю. Розгортання військ НАТО в Західній центральній Україні для надання допомоги з матеріально-технічним забезпеченням, постачанням і навчанням для послаблення тиску на українську армію і складання плану членства для вступу в НАТО для майбутньої безпеки. Ну, я двома руками за це, і це я вважаю супер пропозиції. На жаль, ну, я не вірю, що на це можуть піти, хоча б навіть якщо частково на деякі, на деякі б пішли ці його пропозиції, було б для нас просто це супер. Ну і тут пише ще, чому причина Захід все це не робив. Бо якби це він там була Португалія, наводить приклад, чи Франція, то в себе робили, щоб е, е, захистити їх. Однак Україну вважають не Європою, і її легше ігнорувати. Ну, я думаю, що він тут також частково і правий. Ну, давайте тепер про інші новини, що ще писали і говорили. Французька Le Monde, посилаючись на Reuters, пише, що Північна Корея розширює підприємство з виробництва балістичних ракет для Росії. Мова йде там про об'єкт, який називають «Фабрика одинадцятого лютого». Він є частиною інженерного комплексу у Хамгьоні, другому з величиною місті Північної Кореї. Ну і тут випускають, я так розумію, твердопаливні балістичні ракети «Хвасон одинадцять». Далі ми йдемо Німеччина. Німеччина, Süddeutsche Zeitung. Франція сигналізує Україні про дозвіл використовувати ракети Росії, ну, слідом за США там, і Великою Британією, тепер Франція. Ну, Франція, я думаю, насправді ще раніше це дала. Вони тут наводять слова міністра закордонних справ Жана-Ноеля Барро, яке було, він дав бі бі сі. Однак міністр не сказав, чи це насправді вже сталося, чи е, це було раніше. Ну, я думаю, що насправді це вже було раніше. Тагесшпігель, ну, згадує про цих повстанців хуситів для використання в Україні.
Е, Іспанія, іспанська El Mundo пише про те, що між, ну, про ескалацію, про цю балістичну ракету, про північно-корейські війська, тепер єменські найманці, які йдуть воювати. Війна в Україні продовжує глобалізуватися та ескалувати з боку Росії. Ну, про це і посилається, що про це пише Financial Times. Ну і, зокрема, цікава думка, на мою, як на мене, згідно з цими всіма даними, залучення єменських найманців підкреслює, наскільки Москва стає все ближчою до Ірану та його союзних груп, таких як хусити, на Близькому Сході. Я думаю, що це дуже важливий такий акцент з приводу тих, тої інформації про єменських найманців. Ну і італійська Ля Републіка про зустріч е, генерального секретаря НАТО Рютте з Ердоганом. Е, неоцінений внесок у НАТО. Я зустрівся з президентом Ердоганом, щоб обговорити зростаючі виклики нашій колективній безпеці, включаючи загрозу тероризму, війну в Україні та кризу на Близькому Сході. Про це написав Рютте в соцмережі X. Ну а е, турецька, в повідомленні президента Туреччини сьогодні в понеділок, президент Туреччини Таїп Ердоган і генеральний секретар НАТО Марк Рютте обговорили можливі шляхи припинення війни між Україною та Росією під час переговорів в Анкарі. Ну, що я можу тут сказати? Я дуже сподіваюся і маю такий обережний оптимізм на завтра, на зустріч Україна-НАТО. І там, я дуже сподіваюся, будуть такі вироблені ну, стратегічні рішення, які дадуть можливість Україні не тільки як допомагати Україні скільки, скільки потрібно, але й то, щоб Україна перемогла у цій війні. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, бо вони допомагають моєму каналу. Прокоментуйте, а хто ще не підписався, підпишіться на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення програми нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!